На цьому тижні є два факти укусу змій. А є така проблема, у нас протиотрути, на жаль, в Україні немає, правильно, Ілля Михайлович? Тому ми сьогодні на, на пленарній нараді і якраз ось і на засіданні виконкому підтверджую свої наміри звернутися в Міністерство охорони здоров'я. Куди ще можна звернутися, Ілля Михайлович? Нікуди.
Організацію охорони здоров'я.
Так, це питання зараз є на часі, тому що погода, відповідно, зараз дозволяє зміям, зміям себе гарно почувати. У нас навчальний період закінчується. У нас є правила поводження там з мінно-вибуховими речами. Ліси зараз відвідувати заборонено, але ж ми розуміємо, що діти, як тільки закінчують навчальний процес, можуть і будуть в будь-якому разі ходити в якісь галявини, там, лісосмуги. Тому я вважаю, що це є одна із, ну, необхідних вакцин, яка має бути в нашій лікарні, тим паче наша лікарня отримала, в перспективі має всі можливості стати кластерною лікарнею.